Да, ми такі іменно Толіки, відеорегістратори.
Толік відеорегістратор називається система.
Прикольно. Ні, ну мені здається, буде охуєнне зображення.
Сьогодні я відвідую заклади фастфуду у Кривому Розі, але є одна умова. Я можу замовити лише те, що взяла людина переді мною.
А можна нам, будь ласка, замовлення, як у машини попереду?
Без питань, без змін, буде це десять гамбургерів чи одне морозиво. Зараз дізнаємось. Починаємо з Макдональдс.
Так, що? Тривоги нема, все, заїжджаємо.
Не, нормально.
Опа, о.
Опа.
Я минулий раз, коли заїжджав, всім по двадцятки дав, поняв, до мене малий підходить, дає мені двадцятку і ще мелоч. Каже, дядь, поміняй купюру на побільше. Я кажу, так я тобі цю двадцятку дав. Забув чи що.
Гоняю.
Вітаю, замовляйте.
Доброго дня, а можна нам, будь ласка, замовлення, як у машини попереду?
А я не знаю, що вони. Вони поїхали на віконце замовляти, я не знаю, що вони сказали.
А, тоді можна нам замовлення, як у цієї машини, що збоку від нас?
Ще раз що?
Таке саме, як машини збоку від нас.
Я також не знаю їхні замовлення.
Он пошел по пизде.
Сдавай назад.
Ось висвітилося два песта рол, три дабл чізбургера, діпи і два дорблю.
О, да, це, це оця машина перед нами, Шкода замовила.
Підходить? Підходить сімсот сімдесят п'ять гривень сума ваша замовлення.
Да, а хто це замовив? Оця машина, що перед нами?
Ось ось щось під'їхала до вікна машина, це ця замовила.
Ага, добре, дякую.
Шкодяра.
Ні? Та, що біля охоронця, там біля знаку стоїть.
Ага, поняв, дякую.
Дело сделано.
Я вже аж натупився, якщо чесно. Слышиш, ніхуйове там замовлення, блядь, на сімсот сімдесят п'ять гривень.
Что ж там такое?
Да, сырочек дурблю, блядь.
Так що, Рено, сейчас будем хавать. Димончик, ти теж голодний сьогодні не
Ну, ну, масло.
Ну да, есть такое.
останешься. Це тільки перший заклад, тут вже хавки, що ми з трьох наїмося. Добрий. Карта.
Пошла транзакция.
Yes.
Ну там что будет попить? Он не брал?
Попить не, в чем прикол.
Блядь, он...
Ебать, без воды.
Я вот...
Сейчас сухомятку будем хуячить. Бля, давай сейчас дозамовлю.
А как? Там?
Ну тут сейчас скажу ще три коли.
Дайте воды.
А можна дозамовити колу?
Ласка, і ваша... А зараз ні, тут немає якраз.
А.
Давайте я вам просто віддам. Пишіть гарний відгук. І припаркуєтесь на задню стояночку.
Хорошо, добре. Прикинь.
Лайфхак.
Нам дали колу на халяву, але за добрий відгук.
Тебе просто...
А де відгуки лишать?
Всем? Она показала там куда-то. На, наверху.
А, да? Типа, ми отморозились, бля.
Я...
Да ничего, у нас
Я
Та я
другой відгук.
оставлю.
не поняв, де, де треба було лишати відгук. Я думав, десь з телефона там коментарі написати.
Да я думаю, в комментариях напишут у тебя відгуки за нее.
Блін. Ох, ми і село, блін. Очікуємо, а з вас лайки. До речі, друзі, пишіть в коментарях, що можна розіграти в наступному відео. Можливо, щось з ваших коментарів реально щось годне оберемо. Тільки давайте, щоб там сума була до п'яти ка. Можна навіть менше. <laughs> Бо, сорі, у нас бюджети відео не дозволяють такі прям жорсткі подарунки.
Айфон. Разгоняться, сука.
Да, але тим не менш хочемо порадувати братву. Тож обов'язково пишіть.
Вітаю.
Дякую.
Гарного дня.
І вам дякую. Бем! Ну що, братва, давайте похаваємо.
Здорово.
Ну, як для мене топовий фастфуд — це Макдональдс. Особисто мені. Не знаю, як у вас, у тебе що топове.
М, Мак. Да, если сравнивать K F C и Мак, то Мак больше всего.
А у тебя, Дімончик?
Там Макс, скорее всего.
Так, поїхали по замовленню. Рінос, що там розпечатай?
Картошка по-селянски. Ой, дипы.
Угу.
Соус дар, дар, ой.
Дарблю.
Да, дарблю.
Угу.
Первый, их два.
Два соуса дарблю.
Дабл чизбургер. Ну.
Три штуки там, по-моему, да, було.
Да, три дабл чизбургера.
Смотри, он как знал.
Ну, ти можеш не доставати всі, ти просто скажи, що там є.
Да и все.
І все. Так, а в мене два рола. І це рол промо, навірно, він ось надрізаний. Я теж, до речі, давно не знав, як відкривати роли правильно. Я типа десь тут відривав, тут, але ж правильно ось тут написано, відривати тут.
Ну, в самом низу, да.
Да.
А кстати, просто дают понять, какой ролл.
Да, а тут надірвано який рол, типа, і це у нас якийсь промо. Ну, мені здається, це оцей новий рол.
Ты его пробовал?
Новий рол я їв. Да, це, це оцей новий рол. Блін, як же ж він називався? Де чек? А, песто рол. Це песто рол. Да, тут, коротше, оцей...
Да. А чизбургер-то хороший.
Ну, ну чизбургер як чизбургер.
Ну да. Ну да, ну не знаю, чизы прям хорошие.
Тут, коротше, у нас рукола є, якийсь типа білий соус, майонез і курка е, оця. У них вийшли нові нагетси з чесником і з перцем наші. І мені здається, це стріпси також в такій самій паніровці з чесником і цим. Ну, прикольний він такий фрешовий. Так, всім смачного!
Приятного аппетита.
Рядом.
Да, це дуже смачно.
Угу. Тут ще є помідор і сир твердий. Ну, за рахунок руколи він такий освіжаючий. Я думаю, не всім зайде, того що не всі полюбляють руколу. Мені подобається, типу.
Ты ж, походу, чувак заказывал только на себя.
Та ні, ну вони ж на тачці були, там, мабуть, повна посадка була.
Может, может на массу.
Ну такой, знаешь, именно нестандартный заказик.
Офігенний. Цьому заказу я поставив би десять.
Рено, ты.
Та тоже десятки.
Але ні, поставив би дев'ять, бо немає напою. Напій нам дали просто безкоштовно.
Ну, кстати, смотри, значит, он все-таки один. Ну, напиток он взял себе один. В такую жару это по факту.
Может, у него двушка...
Нам його безплатно дали, не було в
Может, у него дву...
А, он вообще-то...
замовленні. В замовленні не було напою.
А, да-да-да-да-да-да-да.
Может, у него двуня кола лежала в машине.
Хто його знає.
<laughs>
Подзапить.
А може він зараз їде пиво пить.
Ммм.
О.
Взяв мак чисто. Ну рол, типа смак взагалі новий, але, якщо чесно, chicken roll мені більше подобається.
Не знаю, мне у мака все позиции заходят. Ёбни картошки с соусом.
Ні.
О, ну ладно.
Дай мені double.
О, тримай.
Дякую. Ох, падла, який він смачний, я не можу.
Да, это балдеж.
М'якенький.
Ну, кстати, дабл вот так берешь штучек пять-шесть на хаву и съем нормально.
Угу.
По котлете хорошо, сырочек, огурец.
А какое меню самое любимое? Вот чтоб прям, блядь, ну все, наелся.
А мне вот сейчас начало нравиться вот этот э, новый Big Tasty, самый-самый здоровый вот этот дабл менюшкой. Вообще балдежный.
Тебе, Максим.
Мені всі подобаються. І Double Royal Cheeseburger, і Double Cheeseburger. Коротше, братва, оцінюємо замовлення. Я ставлю цьому замовленню дев'ять балів, того, що не було напою. Напій нам дали безкоштовно, того, що ми попросили ще дозамовити. Але сказали, що такої функції немає на другій касі, тому дали нам просто напій безкоштовно. За респект і попросили лишити коментарі. Тож, братва, напишіть в коментарях респекти Макдональдсу. Твоя оцінка.
Девятка. Из-за Кока-Колы, что ее тут нету.
Да.
А так без колы десять бы. Вообще балдежно.
Ну, в принципі, офігенно. Тупо картопля, два соуси, три бургери і два роли. Я б такому замовленню поставив реально лайк.
Что, двигаемся дальше?
Едем дальше, катим.
Вирушаємо в кей еф сі.
Вирушаємо.
Три дабл-чизи, роли, картопля й соус. Звучить як набір мрії, але без напою неповний кайф. Здається, хтось попереду нас вирішив, що ми не заслуговуємо пити. дев'ять із десяти. Погнали далі.
Так що заїжджаємо на кей еф сі.
Прикинь, скажут, за нами никто не заказывал.
Та перед нами тільки що була машина на драйві, да.
Да?
Кріпка.
Добрий день, Київський драйв, замовляйте, будь ласка.
Добрий день, а можна нам замовлення таке саме, яке було у машини перед нами?
Пепсі?
А, там тільки пепсі замовили?
Так.
Да, нам пепсі.
Вам з льодом, так?
Давайте з льодом.
Добре.
Дякую.
Вот и водичку добили.
До сплати буде п'ятдесят п'ять, під'їжджайте до сплати, дякую.
Дякую.
Неплохой заказик.
Бля, дарма ти біг Варус за колою, все. Бля, так прикинь, люди просто... Тут усе Варус поряд, да? Типа це людям було, типа, лень, може, чи немає часу забігти за пепсі, да? Чисто заїхав на драйв, взяв пепсі і поїхав.
Угу. Пиздец.
Добре, картой.
А мы говорили, воды не было. Добавили к прошлой менюшке.
Да, прикинь, нас наче почули.
Колы.
Нас наче почули. Якраз і зекономили чуть-чуть. Бо там сімсот сімдесят п'ять, тут чисто п'ятдесят.
Лови заказик.
Дякую велике. І вам дякую. Ну от і трубочка з'явилася.
О, а можно?
А в кей еф сі трубочки є. Ну що, Реноус, дегустируй пепсі.
<laughs>
Давай оцінку.
Давай. Вот у них, кстати, пепси балдежная, хорошая.
Тебе вообще Пепси нравится или все-таки фаворит кола?
А мне и то, и то заходит, без разницы. О, с ледиком. Ну дай попробуй.
Це зіро чи ні?
Вроде как нет.
А я не знаю, давно пепсі, звичайно, не пив.
Ну,
Ну просто, що стаканчик, поняв, не синій, а чорний. То я подумав, що може зеро.
нет, это не зеро.
Угу.
Точно?
Ну, она сладостью отдает.
Сладкое.
Ну что скажешь, с ледиком, освежающий.
Ну, коротше, що, цьому замовленню я б поставив би два бали. Тому що якби я був голодний, я б не наївся, але смачно би попив.
Ну да, наверное, тоже балла два-три, потому что уже бы я бы, если хотел бы, наверное, сбегал бы в Варус, бы, который тупо сто метров от кей эф си-шки.
Ну так, да, це було б і дешевше, адже це ці, скільки тут, нуль чотири навіть.
ноль четыре, да?
А, ні, ну стой, Zero Sugar написано.
Ну.
Не, это просто на стакане. На сладко.
Ну ладно. Коротше, п'ятдесят п'ять гривень. Ну ладно, нуль п'ять пепсі. Я думаю, в Варусі вона була б дешевше, але тут з льодиком. Тому, в принципі, я поставив би два бали, адже ми нормально попили, смачно, прохолоджуючи ще в таку погоду. У нас зараз плюс тридцять сім у мене пише. Ось, бачиш.
Ага.
Коротше, спека єбанута. То за це два бали, але, на жаль, ми лишилися голодні.
Ну це таке. Рухаємось далі.
Що ж, принаймні проблему спраги з минулого разу вирішено. Замовлення з K F C отримує два бали. Чому так мало? Бо це була просто одна бідненька пепсі. Їдемо далі.
Фу, ну що, братва, под'їли?
Дебело дуже.
Ну я, якщо чесно, аж переїв. Блін, і мені треба в тубзик. Короче, давайте до мене швиденько зараз зганяємо. Я дела сделаю і полетим дальше снимать, окей?
Давай, поехали.
Далі.
Ого, Максик, ты же в туалет ехал, что это?
Братан, уже діла зробив, дивись, на джетпакі залітаю, ще одне замовлення в піцерію.
Опа.
Опа, дратуті. Доброго дня. Нам, будь ласка, те саме, що замовляли перед нами. Е, поїсти на місці. Протеїн. <laughs> Охуєнно, то що надо, дякую. <laughs> Коротше, братва, як ви зрозуміли, зараз я граю на Arizona Surprise. Хто хоче пограти разом зі мною, в описі під цим відео буде вся інфа, гра безкоштовна, встановлюється дуже швидко. Від мене є плюшки, а саме, вводьте мій нікнейм при реєстрації Maki Asher, а на п'ятому рівні промокод хештег bandit. В сумі це вам дасть один мільйон сімсот двадцять тисяч. Також я стрімлю майже кожного дня на Arizona Surprise, даю вам челенджі, конкурси, різноманітні призи і так далі. Тож бери кінтів та підтягуйся, вся інфа в описі. Так, що, прийшли ми, короче, чоловічка зараз запитати м'ясом і масою.
Ворвались на
І зараз ми приїхали в фудзон.
филешкой дать, сука.
Короче, доброго дня, у нас така тема відео, ми замовляємо те, що замовляли перед нами. Що у вас там останній чек, який був? Можете нам таке саме зробити?
Таке саме і картоплю, і шаурму, і соус. А все, що було, добре.
Все, що було в чекі.
Картопля, шаурма и соус.
Чисто масса, ты шо?
Ничего себе.
Сейчас, сейчас ты шо будет? О.
Дякую. Те, воно ж цікаво.
<laughs>
Дякую. Так, що у нас? Шаурма з куркою, картопля фрі середня і соус.
Ровно в двести.
Нормально.
Ну.
И теперь есть K F C Pepsi, который можно подпитать.
Да, водичка у нас є. Ну, коротше, що, очікуємо десь п'ятнадцять хвилин і будемо вже оцінювати замовлення.
Да, я пойду ролл возьму.
Наше замовлення, ну я вже під'їв.
Бошка шаурма. Я тоже. На Диме.
Не, Диме не надо. Диме не, не надо.
Дімончик будеш? Ну, надо дегустейшн провести. Так, ну що, братва, як ми обіцяли, Еді з шаурмою.
Чу.
Тримай, братан. Поїхали.
Держи эту гадину.
А також у нас замовлення була, ну, помимо шаурми, звичайної курячої, ще картопля фрі з соусом барбекю. Ну, краще, ніж маки. М, до речі, ну відрізняється. Ну, попробуй. Що ти скажеш?
Ну да, чуть по-другому вкус. Не знаю, мне, мне в маке лучше.
На... Мені якось по солі вона офігенна, але якось більш е, жиром віддає, якимось маслом, наче більше масла.
Да.
Блядь, не знаю. Може.
Маки более сухая, тут прям масло вытекает.
Норм, схоже, але не один в один. Блін, в цілому замовлення я поставив би сім балів.
Поясню чому. Е, ну, я не дуже любитель картоплі. І шаурму завжди в фудзоні, коли я беру, я беру з допами. Типу, це дефолтна шаурма, я зазвичай з неї мінусую капусту, додаю ще моркви і подвійне або потрійне м'ясо.
А с допами это то, что ты в Instagram, да, показывал было?
Да-да-да, от приблизно так само.
О, я видел, охуенно.
Да. Цю шаурму так довго не їв, бо я завжди її беру з допами. Ну, але в цілому прикольно, але з допами краще. І, на жаль, в замовленні не було ніякого напою. Тому сім балів.
Ты сколько ставишь за картошку?
Восемь.
Нихуя себе.
А шаурму не хочеш їбать?
Не.
О, а масса?
Наївся?
Да.
А масса?
Не, ну по, по видончику то хорошее.
<laughs>
Фудзона заробляє сім балів. Шаурма стандарт, картопля трішки не моє, а напою знову немає. Це замовлення як непоганий фільм, але який нічим не запам'ятається. Час для чогось цікавішого.
Я ебу.
Ну, а зараз трішечки розбавимо наш відосик піцею з Pizza Day. Доброго дня. А ми знімаємо відео, замовляємо те, що замовляли перед нами. Можна нам, будь ласка, пробити такий самий заказ, який був перед нами?
Можна. Мікс м'ясний вайт був з дорблю добавка.
Давайте нам такий самий.
М'ясний вайт з дорблю двісті чотирнадцять буде до сплати. Час очікування буде п'ять хвилиночок. Зараз з'явиться сума,
Швидко, ну?
Да.
призначайте. Тут зручно робити замовлення.
Піца ще швидше, ніж шаурма робиться. П'ять хвилин.
Прикинь, где-то, где мы заказывали, специально тебе скажут чуть больше заказик, что от себя добавить, чтобы больше продажи сделать.
Кстати, я бы так и сделал, если честно, это
А все може бути, ми ж це ніяк не перевіримо. Ми це ніяк не
Я за, я за это думал,
хитрость.
перевіримо.
ходил, я думаю.
<laughs> Коротше, це у нас е, піца мікс, ні, мікс м'ясний White Door Blue, двісті чотирнадцять гривень.
Дерблю сегодня преследует тебя.
Да, Door Blue. Кстати, а ви соус з мака з...
Не выкидывать, он там где-то лежит.
А, ну не з'їли, да?
Не.
Ну, а що хто з'їв? Я ж на дієті, я на П П.
Вернешь его?
Да?
<laughs>
С картошкой, там еще картошка есть.
О, лайк.
Я ж на П П, братва, ви будете їсти.
Да я вижу.
Ну, блядь.
Шаурмы въебал.
Колу ж зеро п'ю.
Ролл въебал.
Ну, а що делать? Ну, блин.
Да я видел, видел.
Все ради видео.
А за... Не, ну видно, да, чуть-чуть похудел?
Да, я...
Да,
Но уже опять поднабрал.
<laughs>
<laughs> Ладно, чекаем пиццу и ваши лайки.
Комментарии.
И комментарии.
Вообще, оставайтесь с нами.
Да, и прожимайте бицепс, да? А ну, Реноус, прожми.
Баночку, хап.
Блядь.
Прям... О, <laughs>
аж давление уебало.
Let's go за нашей пиццей.
вот и с улыбкой.
Смачного, гарного дня.
Дякую велике і вам.
Дякую.
Оп, гаряченькая.
Ровно пять минут.
Где хавать, думаешь?
Та давай десь в тіньок від'їдемо.
Давай, бро.
І в багажнички, як в старе добре.
Правда.
Спасибо, пацан.
Коротше, братва, вирішили ми піцу, як старі добрі, на багажнику похавати. Тут, як бачите, в мене робочий безпорядок. Це ще приз з минулого відосу. Ну, ви дивитесь це відео, щоб ви розуміли, я вже казав. Типа, вчора вийшло то відео, де ми розігрували цей гриль. І типа, коли вийде це відео, буде переможець. Ну, коротше, ви зрозуміли. Типу, ну, бо ще хтось подумає, що, блядь, а, блядь, піздун, гриль собі оставив, блядь, поняв? Ні, у нас все, все чесно. Тут ви бачите, у нас після рибалки лишилося. І це нам для TikTok надо, короче.
Увидите какого.
Да.
<laughs>
Ну що, давайте продегустируємо. Тут щось, скільки там?
А я знаешь, а я знаешь, что понял, почему люди не берут э, напои? Да есть.
Чого?
А, наверное, потому что либо есть уже вода, либо они идут покупают дешевле в Варусе там рядом.
Може бути.
Я так делаю.
То же самое.
Я не думаю, що Піца Дей там дуже велика націнка на напої. Ні, ну видно одразу дорблю тут. Ковбаски, якийсь баличок, курка.
Бекончик.
Курка усе є, філешка копчена, томатики і дорблю і ще якісь. І білий соус.
А ты пиццу часто заказываешь вообще?
Ня. Ото один раз було, ми теж відео, яке знімали, і це другий раз.
Может, тебе еще даже понравится?
А чо ні?
Понравится, вкусное пицца.
Давай продегустируємо. Перенос аж налетів на ту піцу. І так, що тут ми маємо? Блін, така зручна маленька.
Ого.
двісті чотирнадцять гривень, а по начинки заряд хороший.
Это прям хорошо. Сырочек в меру, колбаска, бекончик.
Непогано. Треба ще раз спробувати. Блін, пів начинки впало. Тісто дуже м'яке. Ну, дорблю на любителя. Тобі як з дорблю?
Понравилось.
Понравилось?
Сырочек хороший, все вообще в меру.
Мені здається, якби без дорблю, а інший сир, мені б більше зайшло. Там, наприклад, моцарелла. Але так теж непогано. Вона досить м'ясна, ситна. І цьому замовленню я поставив би дев'ять балів.
Я десять.
Ну да, тільки того, що немає напою дев'ять, і трішечки оцей дорблю, як на мене, не вписується. Але кожному за смаком, кожному своє.
Да, мне десять. Идеально.
Рекомендовали бы спробовать?
Вообще балдеж.
Да, а чо ні?
Я раджу стопроцентово скуштувати.
Тільки не знаю, двісті чотирнадцять гривень за таку піцу це багато чи ні? Я просто піцу не часто замовляю, але плюс-мінус, плюс-мінус адекватна ціна це двісті
Я думаю, не, не, не.
Нормально, да.
гривень, да, за піцу?
У них вообще дешевая пицца, это де- да, это нормально.
Плюс-мінус, да? Тому ніштяк.
Едем дальше.
Дуже впевнена дев'ятка для цієї піци. Бал знято за дві речі: сир дорблю, який трохи не вписався в мою концепцію ідеалу, і, звісно ж, змову закладів проти напою. Сильний претендент, але чи найкращий?
А можна нам замовлення? Коротше, дивіться, ми замовляємо те, що замовляли перед нами. Тільки з їжі, без пального.
Зараз, я що зараз?
<laughs>
Тільки те, що було в замовленні.
Тільки те, да.
Добре.
Більше нічого.
Прикладайте.
Все, очікуємо.
Будь ласка, вже склали, бургер готовий. Це готові бургери без очікування, тепленькі.
О! Дякую.
Будь ласка, ваш чек. Гарного дня, приїжджайте.
Дякую і вам.
Оперативно.
Так.
С каждым разом все быстрее и быстрее. С каждым заведением, да?
А, реально. У нас яловичий бургер за сто двадцять сім гривень. Не хочеш попробувати?
Ой, бургер не.
А що ти хочеш попробувати? У нас ще потім суші будуть.
Это хорошо.
<laughs> Дімончик, ти будеш?
Не, братан.
Ти що ви взяв, блін, два їдака, ніхто нічого не хоче їсти.
Это жарко.
Потім мені кажуть, що Дімон такий худий, а що там Ренос? Ні, ну за Реноса пишуть, що вже КамАЗ набрав, піздець. Яловичий бургер. У нас булочка, кетчуп, огірочки, сирочок слайс, котлетосик, лист салата і ще соус знизу.
Где там Максика? Улыбнись. Smile face.
Приятного, Максим.
Дякую. І вам при... смачного. Ну, такое тут. Ну, скажу так, не Макдональдс, але він здоровий, ситний. Ну і за смаком норм. Я раніше доволі часто е, купляв ці бургери, того що їх не треба ждати. Того що фермерський треба очікувати, його готують, а ці вже готові. В цьому замовленні я поставив би вісім балів. Бургер прикольний, ситний, але я б ще сюди додав би якийсь напій і, можливо, ще пару хот-догів. Ну, але в цілому непогано, смачно. Лайк.
Бургер з Око – це як подивитись крутий трейлер. Смачно, але хочеться повного фільму. Для ідеалу не вистачило хот-догів і за нашою традицією хоч чогось попити. Впевнені, вісім з десяти. Газуємо далі.
І сьогодні ми вирішили розбавити трішечки наш контент.
А.
У нас були і бургери, і суші, і піци. Ну і з такої швидкої їжі, да, з фастфуда. Суші не вистачає. Хоча, подожди, суші це фастфуд чи ні?
Да.
Напишіть в коментарях, да?
Я думаю, да.
Це фастфуд?
Да, ну я думаю, да.
А мы сейчас узнаем давай.
А чо?
У спецов.
Ну погнали. Ми приїхали в Осама, зробимо теж замовлення.
Здрасте.
Доброго дня.
Доброго дня. А можна нам, будь ласка, замовлення, як був чек минулий, попередній? Що люди замовляли, нам теж саме можна?
Це буде сет Філадельфія повна і сет Філадельфія п'ятдесят на Сім приборів.
Давайте. Сім приборів? Нам три вистачить. Спини у нас.
До сплати буде тисяча двісті чотирнадцять гривень, буде карта чи
Карта.
Хороший заказик.
Максик восхищается.
Ну так на сім людей, прикинь. Сім приборів. А ще таке запитання, а суші це фастфуд чи, чи ні? Це вважається за фастфуд?
Я думаю, що ні.
Це як окремо, да? Дякую. Я от трішки не зрозумів, навіщо казати номер телефона, що замовлення за номером. Ну ладно, може там така система. І друге, я не зрозумів, що нам не дали чек, що сказали чек при отриманні замовлення. І типа, ти ж поняв, ти приходиш, кажеш номер телефону, який ти вказав. Типа вони по номеру телефона від, відслідковують замовлення. А, ну в принципі логічно, да. Ні, ну з одного боку нічого такого, а з іншого боку, а чого просто не дати чек і по чеку не забрати замовлення?
Ну, человек уже при получении.
Мені здається, так легше і зручніше.
А чё, мне наоборот так удобнее, чем с чеком этим лазить.
Просто ну, зараз хотілося б подивитися, що ми там замовили, а я навіть не знаю.
А.
Я пам'ятаю, що на тисячу двісті і два сета якихось. Блядь, що з ними робить, ми стільки не з'їмо, блядь.
Схаваем.
Схаваєш?
Схаваешь?
Схаваем, схаваем.
Отвечаешь?
Отвечаю.
Фіксирую.
На массу, сука.
На пиздуна.
<laughs> Что, куда мы пришли?
Комфі.
Что в комфе будет сейчас происходить?
Сейчас будем на конкурс что-то вибирати.
Что бы ты хотел на конкурс взять?
Не знаю. А у нас люди завжди так думають, що якщо ми в якесь місце постійно заходимо, значить це реклама, да? По-любому хтось думає.
А чё?
Хоч би знижку нам якусь зробити.
<laughs>
Так, ну по суті, ролик з їжею. Можна щось теж для їжі подивитися. Ну я тобі так скажу, що коли ми зробили цей конкурс з грилем, на мене зараз так багато тьотей підписується. Там років по сорок, по п'ятдесят.
Так что подписывайтесь к Максику на телегу. Возможно, в чате найдете для себя самую вашу любовь.
І на Instagram підписуйтесь, да.
Вашу тетю. <laughs> Либо родственников просто.
Ні, я нічого проти не маю, просто я так поняв, це підписалися не через те, що в мене контент такий охуєнний, а просто щоб гриль забрати.
Може, пылесос?
А може я помиляюсь. Пилісос. О, до речі, оце офігенна тема.
Ну, это про это я и говорю.
Ага, сука, блядь, ціни нахуй.
Зато сосет как.
Высасывается.
Треба офігенний пилісос до п'яти тисяч.
Е, до п'яти не предложу, офігенний, шість шістсот можу предложити. Це вже буде дорого.
А воно за чотириста пушечка стоїть.
Так ви хочете, де чотириста? сорок один дев'ятсот вісімдесят дев'ять.
А, ніфіга собі. А, а, а чим він відрізняється?
Можете торгувати ось такий варіант. Ну це Dyson, молодой чоловік, там все...
А, це той, що фен, да?
Ну, типа, да.
А, я понял. Та ні, походу з пилісосом отмен. Нам треба універсальний, щоб була голова, борода, нос, вуха, лапа, хвіст.
І голова, і борода?
Пах.
Так, уха, є ось такий варіант, є ось такий варіант. Уха, тіло також буде.
Хуй будешь брить ему, если вы... Будешь брить хуй, если выиграешь?
Тільки тут що просто у вас лампочка, поняли, буде або зеленим, або червоним.
Конечно. Всего тут. От, от головы до пениса.
А тут у вас вже є.
<laughs>
Кому шо? Запишись на оцю, на лазерну епіляцію. Чи депіляцію.
Я яйца поштрикай.
Ой, он лежит в кабинете дома.
Нет, так я там бы балдел бы.
А ему там лазером.
<laughs>
Ого.
Так прикинь, так проходишь десять сеансов и все.
Вообще?
Да.
Нема яиц.
Нет, <laughs> не, не буду.
Ну нифига себе, пацаны, який у нас Philips нарядний. тринадцять в одному, <laughs> прикинь. Це зараз все можна їм побрить, постричь. Тож, братва, з аерогрилем в основному дівчата підписували, зараз, походу, пацани. <laughs> Умови всі будуть в телеграм-каналі, в закрепі, тож переходьте, приймайте участь і рівно через тиждень ми оберемо переможця рандомно, який забере ось цей тример. Бажаю всім успіхів та обов'язково буде виконати ті умови, що є в телеграм-каналі, а також поставити лайк і комент на це відео. Менеджер буде особисто перевіряти у переможця наявність усіх умов. Тож, всім успіхів!
А ты что, уже подписался?
Да максимально просто взяти участь. Взяти участь.
Ого.
Все, ти успішно зареєстрований.
Так там ще треба бути підписаним і на Telegram,
Ты
Так, я везде и так
на Instagram і так далі.
подписанный?
подписан.
Ай.
Молодець.
Сразу же все сделал.
Це все нам?
Оце ваше.
А, я думав, вікно теж.
Ні. Це попереднє.
<laughs> Добре, дякую.
А.
Спасибо огромное, до
Смачного, гарного дня.
І вам.
свидания.
Хотів сказати, останній ривок лишився. Ну тут, сука, не ривок, тут, блядь, цілий, блядь, кілометр.
Начало, блядь.
Марафон, сука. Видно, да, що чоловічок, блядь, наївся.
На массе.
О.
Так, ну що, ми вже будемо зараз оцінювати замовлення з Асама Суші. Як ми розуміємо, тут два однакових сета, типу це повноцінний, а це половинка. А де чек?
Дополнение просто есть.
Нам не дали чек?
Не.
Казали, чек же ж, коли будеш забирати.
Да не, по-моему,
Там.
А, електронний чек. Да, щось ми, коротше, братва, sorry, не знайшли чек. Або нам його не дали, або він не прийшов Ріноусу на телефон. Що я пам'ятаю, у нас був повноцінний рол і половина цього ж ролу. Ми бачимо одні й ті самі роли. Тут і з вугрем, і з лососем, і з тунцем, і з креветкою.
это, походу, если мало, мало, можно еще дополнение.
Да, да, да. Ну, як ми розуміємо, минуле замовлення було аж на сім персон, того що було сім паличок.
Да, да.
Ми попросили тільки три. Ну, ні, ну на сімерих, як на мене, це мало. А на трьох, типа, норм, навіть на двох.
Да. Да и на двоих нормально.
Да, але того, що ми вже наїлись, я пропоную як? Ми оцей маленький зараз продегустируємо, а оцей великий пацанам, да? Коротше, давай же продегустируємо. Ну, в моєму топі
Ты готов?
Конечно.
суші на крайньому місці після шаурми, там, піци, бургерів. Я вже багато разів казав, що мені більше подобається піца, бургери, шаурма, ніж суші. Але суші теж прикольна тема.
А самое лучшее суши, которое я ел?
Ой, я навіть не знаю, якщо чесно. Напевно, найкраще суші, що мені сподобалось, це були в Ніндзя-барі.
А, я помню. Ты тогда, кстати, мне очень сильно поменял мнение по поводу суши.
Ніндзя-бар в Кривому Розі.
Ты говорил, что тебе одно время они не нравились, ты не покупал, а потом...
Да, да. Ну там і прайс такий побільше, але там і рибки багато. Ну і мені вони більш за все сподобались. Так, ну що, давай.
Что, начнем с первого?
Degustation, що, соєвий соус відкрив? Чи тобі він нахер не всрався, да?
А я без соевого.
А я оцей з тунцом.
Ну...
Уф.
Да?
Ого.
Что прям оно?
Непогано. Цей солодкий чи унагі, чи що. Взагалі прикольно так.
Балдежно. Соль в меру, там этот рис.
Чувствуется морской бриз.
А ти з угрем, да, їв?
Да, попробуй с угром.
Ммм, прикольно.
Может, с креветочкой дашь на пробу?
Давай з креветочкою. Чуть.
<laughs> Ну, Максим.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Ну він, мабуть, крайній був, це нічого страшного. Головне, що не розсипається.
Ну вот без соуса идут хорошо?
Нормально. Я ж так наївся, братан, еле дихаю. Ну, в цілому, замовлення велике, воно смачне, але креветка дуже прісна. Тобі не здається? Мені дуже прісна.
Ну, наоборот, нормально.
Наче і зварили, і навіть не підсолили. А так норм.
Что по лососю ты скажешь?
Прикольний. Типу, це якийсь такий копчений, да? А цей свіжий.
Угу.
Копчений прям прикольно такий, він насичений смак, солоний. Бляха, а як думаєш, от реально, як ви думаєте, друзі, коли ми з камерою заходимо в якийсь заклад, нам краще роблять, ніж всім? Чи ні? Чи як і всім?
Я недавно такой же самый сет заказывал. Один в один по вкусу. Ну, серьезно говорю, просто зашел, заказал.
Ні, я просто, да, питаю думку глядачів, як ви думаєте?
Угу.
Не хочешь провести как-то эксперимент? Мы с Роузом такое делали как-то раз. С камерой без.
И что, лучше сделали?
Все одинаково делали. Даже будто бы был момент, когда с камерой нам сделали хуёво нахуй, а вот э, когда по-простому зашли без камеры, вообще заебись было.
Угу. Ну, коротше, то це міф, можна сказати, да? Але ви хоч, якщо хочете, ми можемо це перевірити. Типу, замовляти в закладах якісь позиції, спочатку без камери, і, наприклад, це буду робити не я, не Ріноус, а якийсь наш кент, якого ви ще не бачили на відосах. А потім ми будемо заходити з камерою і те ж саме замовляти і перевіряти. Мені здається, що плюс-мінус будуть робити однаково. Але якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарях. Набираємо на цьому відео шість тисяч лайків. шість тисяч. Тож обов'язково.
А чем больше, тем лучше. Это дает огромную мотивацию и прилив энергии.
Бо обов'язково ставте лайки, і ми реалізуємо це відео. І напишіть в коментарях, що ви хочете це відео. Як було з Галі Балувани. Ви написали дофіга коментарів, ми це зробили. І, до речі, в минулому відео я вас поцікавився щодо тієї страховки в Комфі. Мені все понятно, зрозуміло, розписали в коментарях. За це вам велике дякую. А тепер по цьому замовленню. Скільки ти йому поставиш?
десять, десять.
десять?
Балдежно. Тут все. Вот один сетик есть, если не накушался, есть другой. Соевый соус держит.
Я поставив би теж десять, тому що тут дуже багато їжі, але ладно, дев'ять, бо немає напою. Друзі, а прямо зараз я хочу вам порекомендувати подивитися ось це відео. Обов'язково до перегляду кожному. Переходьте та дивіться. Воно дуже коротке, пару хвилин вашого часу займе, але там дуже корисна інформація. Можливо, після перегляду цього відео ви зрозумієте, що це найкорисніше відео, яке ви бачили на Ютубі за останній рік. Тож переходимо, дивимось і, можливо, потім ви мені ще подякуєте. Всім на зв'язочку, до зустрічі!